Вітаю, пані та панове! Продовжуємо вивчати інформатику, і тема нашого сьогоднішнього заняття — це практична робота 6, складання програм з використанням алгоритмічної структури розгалуження. Ну що ж, сьогодні ми з вами на практичній роботі розв'яжемо завдання 18, 19 та 20 зі сторінки 102. Ну що ж, давайте розпочнемо. Отже, 18 завдання. Складіть програму оцінки, у якій у текстове поле вводиться опис досягнення рівня на основі шкільної оцінки 1-3 початковий рівень, 4-6 це середній рівень, 7-9 достатній рівень і 10-12 високий рівень. Ну що ж, давайте розпочнемо. Отже, беремо, запускаємо спочатку Python. Беремо весь екран, меню файл, New File. І давайте працюємо. Отже, спочатку нам із вами потрібно організувати введення нашої оцінки. Для цього давайте введемо якусь змінну, нехай буде там n, це буде оцінка, і це у нас цілочисельна змінна. Тому ми використовуємо тип int і запишемо наступним чином. N присвоїти int, відкриваємо дужку, далі використовуємо оператор введення input, і нехай буде надпис «Введіть оцінку». Готово. Наступним чином ми з вами використаємо оператор розгалуження if. Тут у нас буде повна форма із використанням ще додатково оператора порівняння OR, тобто або. Нам потрібно записати таким чином, тобто наша умова, якщо введене число дорівнює 1 або 2 або 3, відповідно це в нас початковий рівень. Якщо введене число дорівнює 4, 5, 6 це середній, 7, 8, 9 достатній і 10, 11, 12 високий. Ну що ж, давайте опишемо. Спочатку давайте початковий рівень запишемо. Для цього пишемо, якщо n, if n. І відповідно відразу давайте пишемо в дужки. Далі пишемо присвоїти 1. Далі пишемо оператор або, тобто OR, знову таки n, присвоїти 2. Знову пишемо оператор або. І пишемо n присвоїти 3. Далі безпосередньо ставимо дві крапки і виводимо, що це у нас початковий рівень. Тобто використовуємо оператор виведення print і пишемо print, і в одинарних лапках пишемо початковий рівень. Давайте поправимо, безпосередньо додамо ще по одному знаку дорівнює, тому що в нас знаки рівності. Ось таким чином. І давайте запустимо нашу програму на виконання, попередньо її зберегши. Для цього натискаємо клавішу F5. Окей.
І вводимо оцінку, наприклад, 2. І як ми бачимо, початковий рівень. Ну що ж, продовжуємо. Далі, відповідно, описуємо для інших рівнів. Для цього використовуємо оператор elif, тобто else if. Ось ми з вами зробили для середнього рівню, аналогічно робимо для достатнього і високого. Просто можна скопіювати і виправити код. Так, ну що ж, готово. Натискаємо клавішу F5. Окей. І давайте введемо оцінку. Давайте, наприклад, 5 введемо. Це в нас середній рівень. Давайте знову перевіримо. Натискаємо F5. Вводимо там оцінку 8. Це в нас достатній рівень. Закриваємо. І давайте ще раз F5. І вводимо там оцінку, наприклад, 11. Це в нас високий рівень. Отже, програма повністю виконана. Ну що ж, переходимо до виконання наступного завдання. Ну що ж, переходимо до виконання наступного завдання. Складіть програму правила дорожнього руху, у якій можна визначити, чи не порушив правила дорожнього руху водій, що їхав відстань S за T час, якщо швидкість дозволена безпосередньо на дорозі, це 40, 60 або 90 км за годину. Ну що ж, давайте почнемо. Для цього натиснемо меню Файл, New File. Перше, що нам необхідно зробити, це організувати безпосередньо введення шляху, часу. І давайте із вами виберемо безпосередньо обмеження швидкості. Тобто надамо вибір 1, 2, 3. 1 це в нас буде 40, 2 це в нас буде 60 км на годину. І 3 це відповідно буде 90 км на годину. Ну що ж, давайте організуємо. Відповідно, значення шляху і часу це у нас будуть із вами дійсні числа, тому будуть мати тип float. Давайте ми запишемо їх. Ну що ж, далі нам необхідно ввести шлях, позначимо його великою літерою S дану змінну, це у нас буде дійсний тип. І відповідно записуємо S, присвоїти, обираємо дійсний тип float, обираємо оператор введення input і пишемо введіть подоланий шлях. Наступним етапом вводимо час, це у нас буде аналогічно записано, T, присвоїти float input. Далі нам необхідно вибрати обмеження швидкості, яке було на дорозі. Відповідно, пропоную його описати таким чином, що вводиться 1, 2 або 3. 1 це в нас буде 40, 2 це 60, 3 це 90 км за годину. І аналогічно описуємо це. Давайте цю змінну швидкості обмеження позначимо, нехай це буде у нас літера К. Тобто так само пишемо К, присвоїти. Далі безпосередньо використовуємо вже цілочисельний тип, тому що це у нас із вами йде 1, 2 або 3 для оператора умови використовується і не потрібно використовувати дійсний тип. І напишемо, що оберіть обмеження швидкості, і напишемо відповідні обмеження швидкості. Далі нам із вами потрібно ввести змінну швидкості. Це у нас буде літера V маленька, і відповідно швидкість у нас дорівнює. Це шлях поділено на час, тобто S поділити на T. Ось таким чином. Далі потрібно визначити у операторі умови відповідне обмеження швидкості, тобто яке воно буде 40, 60 чи 90 км за годину. Для цього описуємо оператор if. If. Далі нам необхідно вказати нашу змінну K. І пишемо присвоїти 1. Ставимо дві крапки. І давайте попередньо ще введемо деяку змінну V1. Це в нас буде обмеження швидкості, якій присвоюємо нульове значення. Тобто це в нас буде ось таке початкове значення. Тоді, якщо K в нас дорівнює безпосередньо одиниці, то V1 у нас буде присвоюватися значення 40. Далі описуємо, так само використовуємо, як в попередній задачі, оператор else if, тобто elif k дорівнює 2. Відповідно, V1 ми присвоюємо значення вже 60. І аналогічно, якщо в нас швидкість буде 90, то введене значення у нас із вами буде 3. Тобто else if k присвоїти 3. Відповідно, V1 у нас буде дорівнювати 90. Ось так. Далі нам із вами потрібно описати безпосередньо оператор того, яке буде обмеження швидкості, і виводитися повідомлення, перевищив водій швидкість чи ні. Давайте це зробимо. Знову таки використовуємо оператор if, де порівнюємо ту швидкість, яку ми знайшли за формулою, і ту швидкість, яку ми маємо за обмеженням. Тому записуємо, якщо if v менше рівне v1, тобто, якщо та швидкість, з якою їхав водій, менше рівня швидкості обмеження, відповідно друкуємо надпис на екран, що не перевищив. Якщо інакше у нас буде, тобто else, якщо вона буде іншою, значить тоді перевищив. Тобто пишемо print.
Відкриваємо дужку і в лапках пишемо, що перевищення швидкості. Далі пишемо інакше. Ставимо дві крапки і виводимо повідомлення швидкість не перевищено. Ну що ж, давайте перевіримо. Натискаємо F5. Окей. Зберігаємо, підпишемо нашу програму відповідно, як вказано в завданні правила дорожнього руху. Зберігаємо. І давайте введемо подоланий шлях. Наприклад, нехай перший тест у нас буде з перевищенням швидкості, це буде 400. Час затрачений, це в нас буде нехай іде 4 години. Так? І обмеження швидкості давайте буде 90 км на годину. Тобто третій варіант. Так, як ми бачимо, у нас виводить щось невірно. Давайте трішки підкоригуємо. Нам потрібно поміняти ось ці два значення місцями. Я випадково поплутав, нічого страшного. Давайте скопіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Відповідно, далі ось тут це теж забираємо. Давайте ось так Ctrl-X. І сюди вставляємо Ctrl-V. Давайте ще раз запустимо, натискаємо F5. Окей. Вводимо шлях 400. Час 4 години. І обмеження швидкості, давайте знову таки третє. Перевищення швидкості, тому що в нас швидкість V вийде 100 км за годину. Давайте оберемо якийсь інший час, коли в нас не буде перевищення. Знову таки натискаємо F5, вводимо шлях 400. Але вже в нас часу потрачено 8 годин. І обираємо обмеження швидкості, наприклад, друге. І швидкість не перевищено, тому що якщо ми 400 поділимо на 8, ми отримаємо 50 км на годину, а максималка дозволена у нас буде 60. Ну що ж, на цьому дане завдання буде виконано. Переходимо із вами до виконання 20-ї вправи. Відомо таке співвідношення ідеальної ваги та зросту людини за віком. Від значення зросту людини в сантиметрах беруться дві останні цифри. Якщо вік людини до 25 років, то її вага має становити на 5 кг менше одержаного двоцифрового значення. Для людей від 25 до 45 років дорівнювати двоцифровому числу, а для старших 45 років двоцифрове число потрібно збільшити на 5.
Відповідно, нам потрібно написати ось таку програмку. Ну що ж, давайте з вами розпочнемо. Отже, перше, що ми з вами зробимо, це створимо новий документ, File New File, і візьмемо його у весь екран. Ну, зрозуміло, що вхідними даними у нас буде зріст людини. Давайте його позначимо за H, і це у нас буде цілочисельне значення. І давайте напишемо, що H буде дорівнювати, так як значення цілечисельне, відповідно тип input, тобто пишемо h присвоїти int. Далі вводимо наші значення, пишемо input. І далі безпосередньо пишемо "введіть зріст людини". Наступна змінна, яку ми будемо із вами вводити, це у нас змінна вік. Давайте це у нас age, тобто вік на англійській мові, позначимо її змінною A і описуємо аналогічно. Це у нас теж буде цілочисельне значення A присвоїти input "введіть вік". Чудово, отже, це ми визначили. Відповідно, далі нам із вами потрібно визначити те, яким чином буде додаватися чи відніматися вага. Спочатку у нас до 25 років, це 5 кг менше від зросту має бути вага. Давайте для цього використаємо оператор if і відповідно запишемо, якщо if наш вік age, тобто менший рівний 25 років, відповідно, тоді в нас наша вага буде виводитися за формулою: від нашого age віднімаємо 100 і віднімаємо 5. Віднімаємо 100, це зрозуміло, віднімаємо метр зросту і віднімаємо 5 цих зайвих кілограмів. І відповідно така вага у нас буде. Для цього записуємо, якщо. Далі описуємо наша змінна A менша рівна 25. Далі будемо виводити результат. Тобто виводимо наш результат print. Далі рахуємо нашу масу. Тобто записуємо виведення саме текстове спочатку. Тобто записуємо рекомендована вага. Ставимо кому і сюди безпосередньо описуємо виведення нашої ваги. Тобто, так як я говорив попередньо, ми від нашого зросту H віднімаємо 100 см і віднімаємо 5 кг. Ось таким чином. Закриваємо дужку. Ну що ж, давайте перевіримо. Натискаємо F5. Окей. Тепер нам потрібно назвати нашу програму. Називаємо її "Ідеальна вага".
Натискаємо "Зберегти". І давайте введемо спочатку зріст у сантиметрах, наприклад, 184 см, і вік нехай буде 20 років. Відповідно, рекомендована вага 79. Все вірно, тому що від 84 віднімається у нас із вами 5 і безпосередньо маємо ось таку вагу. Ну що ж, продовжуємо. За аналогією до попередніх завдань використовуємо оператор else if, тому пишемо elif. Далі записуємо умову. Умова в нас від безпосереднього значення, що більше 25 і менше 45. Тобто записуємо А буде більше 25 і А буде у нас менше 45. Тобто, коли в нас середній вік від 25 до 45, відповідно, тоді у нас із вами маса буде записуватися за формулою H відняти 100. Тобто вона буде відповідати нашому зросту після метру. Аналогічно пишемо за попереднім рекомендована вага і записуємо, що H відняти 100. Не беремо безпосередньо D5. Саме простіше і саме швидше скопіювати Ctrl-C, Ctrl-V і міняємо просто ось тут на таким чином. Далі безпосередньо у нас залишається третій єдиний варіант. Аналогічно копіюємо, вставляємо. Тепер у нас у третьому варіанті A просто більше рівне 45. Ось таким чином. І рекомендована вага у нас збільшується на плюс 5 кг. Готово. Давайте перевіримо. Натискаємо F5. Окей. Так, перший варіант у нас працює. Давайте варіант, коли в нас від 25 до 45 років. Давайте введемо знову зріст 184. І нехай буде це 36 років, як мені. Так, ну, рекомендована вага 84. Так, давайте ще раз запустимо і подивимося, яка рекомендована вага у мене. Знову натискаємо F5. Вводимо мій зріст 168 і вводимо вік. Це у нас буде 36. Відповідно, моя рекомендована вага 68 кг, хоча я важу 60 кг, трішки менше. Так, ну і третій випадок, коли понад 45 років, знову натискаємо F5, вводимо зріст, нехай буде знову 184.
І вік нехай буде 50 років. Відповідно, вага 89 кг, тобто додалося усіх 5 кг. Ну що ж, панове, на цьому будемо закінчувати. Надіюся, моя практична робота вам допомогла. Не забуваємо поставити вподобайку, поділитися з друзями. Всім дякую за увагу, всім до побачення.